Усім привіт! Коротше, я зрозумів, що доросле життя – це не марафон, це доставка Glovo під дощем. М, ти постійно кудись спішиш, потієш і все одно приходиш не туди. Якє. Сиджу я вдома, працюю віддалено, в Zoom, де половина колег виглядає так, ніби їх зараз катують вайфаєм. І от я з серйозним лицем кажу: я підготував презентацію, а сам у трусах, з котом на колінах, і в одній руці ложка з вермішеллю Мівіна. Бізнесмен, блін. І поки я там розказую про K P I, мені дзвонить кур'єр. Виходьте, доставка. Я виходжу, як Гендальф після битви, зачіска, ураган, тапки різні, футболка з плямою, яку я вже вважаю узором долі. Кур'єр дивиться на мене і каже: ви точно живі? Кажу: фізично так, ментально. Уже відправили назад на склад. А в пакеті піца. П'ята за тиждень. Я їм і думаю, може, це не тіло просить їсти, а душа просить допомоги. Бо фітнес зараз для мене це підняти пакунок із піцею, не впустити і не заплакати. І оце життя, блін, Zoom, піца, депресія повторити. І хтось каже: та почни нове життя. Та я б почав, але Glovo не доставляє мотивацію. А знаєте, що найіронічніше? Я замовив піцу чотири сир, а отримав життя без сенсу. Якє. Добрий вечір!